Всім привіт, з вами LEIK_SAI, і ми нині будемо грати в таку гру зомбі, якось там, я не пам'ятаю. Ну, ви можете знаєте, е, ну, як не знаєте, звісно, ви всі знаєте це, цю гру, окей. Е, ця гра буде довго, так що я буду робити паузу. Вибачте. Бо мені більше п'ятнадцяти хвилин не можна. Погнали. Я вже все заспавнив, і тут у нас чичер. Я що, відмінник? Блін, та я взагалі нічого не знаю. Вроді би, і наскільки я пам'ятаю, два плюс два дорівнює п'ять. Ні, то можете цей сказати, поправити в коментарях. То бо два плюс два дорівнює п'ять. Я? Е, Так, зараз пошарпаюсь, пошарпаюсь. Так, так, пончик. Пончик. Пончик, пончик. Піду до вчительки. Учительку, учительку, а два плюс два дорівнює п'ять? Яких, блін, два плюс два дорівнює п'ять? два плюс два дорівнює чотири, боже! LEIK_SAI, ти такий бовдур. Я бовдур. Е, окей, погнали. О, аптечка вообще топ. Погнали у клас. Ага, ти ботанік, ти сам собі йди в клас. Я мачмен. О, аптечка. Ще не пошарпав всі. Тему так, де тут я сиджу? Ось. Парта відмінника. Боже, ну вони якісь ненормальні. Я собі тихосенько сиджу, нічого такого не роблю. Чого? Що? Нічого. Накінець та баба пішла зараз. Відкривайся, відкривайся, відкривайся. Блін, тут не можна. Чекаємо, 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 чекаємо. Що, нічого? Що? Та що? Та, та, та нічого не було ж. Я сама спокійність. Сидів собі в класі і чекав вчительку, боже. Ну вони щось там валили свій, ну то точно не я. Так, не, навіть не думайте мене розкрити, я вам не знаю, я вам ваші піточки закрию. Хі-хі-хі-хі-хі. Що будемо делати? Що будемо робити? Пім-пім. Челік викрутаси робить.
Ой, я, я сів собі тут. Що я собі спокійненько сиджу. О. Це моя собственна парта. Єбой. Погнали, тікаємо, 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 тікай. Просто сюди я знайшов кресло. Є. Це мій Бетмобіль. Я врятую світ. Е, Ой. Я, я назад, я назад. Мені. Тікай. На. Стій. Хі-хі-хі-хі. Гата. Ні, давайте цей клас. Давайте цей клас, пизи. Та й пизи, пизи, голду, голду. Я знав, що не підемо в той клас. Ні, ні, ні. У мене місце. Кстати, воно мене так і притягує, дивіться. Такое воно мене притягує, видите? Я реально нічого не роблю. Ди-ди-ди. Ось, я вам чесно кажу, я нічого не роблю, воно мене просто тако підтя... притягує. Аби я сі вчив фігушки. Они тут зомби. Банда школьників обнагліла а, а, і взяла в собі всякі всякі всячині. Ні, ти я хочу швабру. Дай пизи, пизи, швабру, сва, а, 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 бру. Ну окей. Давайте візьмемо лом. Проти лома немає бобра. А тепер ми робимо непонятно що. Сідаємо у наш Бетмобіль. Є. І полетіли рятувати світ. Я так подумав, коротше, але це, що це буде перша частина. Так, це перша частина. Чому не повно? Тому що перша частина із-за того, то що я не зможу це все зняти.
Я не зможу це, я не зможу це все зняти в одне відео, тому що YouTube забороняє відео більше п'ятнадцяти хвилин. Це відео буде більше п'ятнадцяти хвилин, так що це буде перша частина. Я украв ще один бетмобіль, тепер бетмобіль B X два. Віддам бетмобіль, не віддам. Хі-хі-хі. І хі-хі, хі-хі-хі. Ні-ні-ні-ні. Опа. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, блін. Кстати, у нас найменше. Раз, два, три, чотири, п'ять. У нас всього лиш п'ять, а має бути ще більше. Це має бути десять, тобто половина десь пропала. Навіть не десять, а більше половини, шість пропало. У нас має бути одинадцять. Бетмобіль, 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 хі-хі-хі. А ну, раз, два. Та більше вже. Ні-ні-ні. Хі-хі-хі. Ти, ти в безопасности, мій бетмобіль. Зомбі. Їде зомбі. Що це? Що це? Що це? Що це? Тікаєм! Я валю, я валю, я валю. Нам сюди. Є, є. О, о, коло унітаза собі буде. Це все, це, це моє місце. Криса просто вступив всі. Ну, це моє місце. Кінець, уже всі звиснули з мого місця. І оце, а це й далі пресі. Опа, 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 а я не дам, а все. Я не дам. О, пончик Дейв. Дай я тебе поб'ю трошки. Раз тебе буде. Так, у нас є вибір або в місто, або в магазин. Я знаю, магазин не можна, бо якби ми там не могли просто сі вибрати. Ні. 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 Капець. Тепнуло. Нас тепнуло. Фух. Слава Богу. Слава Богу. І ми вже в місті. А я далі на своєму бетмобілі ганяю. О. А що, а що це? Що за робота? Там зомбі. Там зомбі, там зомбі, сто процентів. Сто процентів, сто процентів, сто процентів, там зомбі. Там зомбі.
Бомж. Це бомж, я думаю, що такий зомбак. Опав, блін, чистий бомж. У нас був вибір. Ми йдемо. О, ми йдемо в магазин. Ми йдемо в магазин. Зин. Тун-тун-тун-тун. Ні, їхати на мопеді, блін, я не знаю, це тяжкі, тяжкі. Їду на мопеді. Мопеді, на мопеді. Мені хана. Мене вбили. Коротше, всім пока, з вами був я, LEIK_SAI, підписуйтесь на канал, кладіть лайки і всім пока.